Вони були першими в області і залишаються одними з кращих в Україні. До Хмельницького центру надання адміністративних послуг звертаються до півтисячі жителів міста щодня. Центр надає широкий спектр послуг.
Якщо людина звертається і до державної реєстрації, і зразу може спуститись в дозвільний центр, отримати чи подати документи на далі провадження торгівельної діяльності, ну, будь-якої діяльності, яку хоче запровадити. Тобто це зручно, ефективно і економить час для людини. Людина вже не мусить звертатись в різні підрозділи за різними адресами. Вона приходить просто в одне приміщення і звертається до нас.
Протягом 6 місяців львівська громадська організація «Центр дослідження місцевого самоврядування» вивчала досвід роботи Хмельницького ЦНАПу. Результатом проведення громадського моніторингу поділилися в обласному центрі під час регіональної конференції.
З точки зору громадян і порівняльно, що було, коли ми проводили опитування в грудні 2011 року, і зараз це є зрозуміло, що громадянам це сподобалося, і вони зрозуміли, що дійсно може бути краще. Оце в одному місці якість надання, комфортно, зрозуміло і в певному сенсі інформаційно наповнено.
Та озвучили узагальнені рекомендації щодо покращення роботи ЦНАПу. Керівники обіцяли дослухатися до порад.